Ну, оце наше село осталось, а ті села вже повиїжджали.
Знаєш, одну жіночку, вона в школі робила, її там дуже в дом попало, що розірвало її. А так поприбивало людей.
Як оце вдарило десь, такий стовп піднімається чорного диму, горить усе, тріщить.
Були ж автобуси, поотміняли, тепер і в Покровку нічим поїхати, скупитися, поїсти, що то. А це м, та магазин, каже, ви прода- продасть усе і буде закриватися. А як буде хліб, взагалі неізвісно. Ходив два рази в неділю автобуси. Тепер їх вони поотмінялися, тому що не вивозять людей автобуси. А нам хоч пропадає. І оце нас заставили пенсію на карточку перевести. Як я буду їздити у Покровку знімати? Як? Нанять машину п'ятсот гривнів. Да. Частника, от у кого машина, нанять п'ятсот гривнів. А, а пенсія чотири п'ятсот. п'ятсот отдам, а чотири останеться. Да? Завтра, думаю, у Покровку на попутних поїхати, хоч лікарства взяти. Тут же немає нічого.
Аптек немає?
І її не було, в магазині торгувала, а тепер і магазин закривається. Тому що вже наступають, будуть виїжджати. Моя племінниця виїхала десь далеко, не знаю, аж за Зеленодольськ, куди туди, куди. А мені нікуди їхати. Всі не виїдуть, такі каліки, як я, остануться. У нас тут таких багато остануться. А куди нас, куди нас везти? Вони приходили, евакуація, ще син був тут. Куди? В Павлоград вивезли, от одних забрали, посадили і сиділи. Поки вони позвонили синові, і син приїхав, забрав їх. Та там поможуть. Я говорю, як я, я мені вісімдесят чотири роки і е, каліка. Та там поможуть, правильно, ви поможете мені з автобуса його зняти, а далі? А далі йдіть квартиру шукайте. А за що я буду її шукати? Ну, що буде, та й буде. А що робити? На пенсію дуже далеко не уїдеш. чотири сімсот. У мене Харків, у Харкові тут був син. Вони привозили на чотирнадцятому етажу. Куди я поїду на чотирнадцятий етаж, і там ви знаєте, що в Харкові робиться. У нас ракети ще нічого не падало. Отам одна впала, але вона не розірвалася. А так, ну, це наше село осталося, а ті села вже повиїжджали. Вишневе розбили зовсім, там уже нічого нема. Тож і ось із Успенівки одна, дві, три хати з Успенівки поселилися. Ну, на що то люди надіються? Ну, я поняла, так от почти всі фермери, всі з тракторами, з прицепами. А такий простий народ, може, виїхав. Чуть, звісно. Так гепає, що і стекла.
Це буквально неділі дві, це як вишневе почали розбивати, почали ж люди всі бояться, бо це ж КАБ, хто зна, куди він прилетить. Осючки були, приходив в обід, так хата підстрибує. Утром в обід і вечором це в них як по розписанню. В Вишневому, да, були загиблі. Знаєш, одну жіночку вона в школі робила, її там дуже в дом попало, що розірвало її. Так поприбивало людей. Та, мабуть, Вишневе все виїхало. Там і Новоолександрівки, і Привільне, і Вербова вообще ж, мабуть, вообще вся виїхала. Боїмось, немає куди виїжджати, куди. У нас син безвісті пропав, чекаємо, може повернеться. І брат інваліда доглядає. Так що тут так? Ні, ну як вже буде так, що не в змозі, то прийдеться кудись їхати. Людей, в кого було куди виїхати, виїхали. У нас донька живе в Сумській області, так там таке саме. Вони біля кордону живуть. Ми не працюємо вдвох, він пенсії інвалід три тисячі получає. І то це тільки ось оплачував, так дві сімсот, все. Виживали із свого домогосподарства, що тримали, з того і виживали. Земельні паї, тепер ось очки паї і все так. Так зв'язок, інтернет є ще поки, слава Богу. Світло є, газ є, все є ще. Ну, як ото Вишневому, як ото приліт був, що двоє суток дуже там гатили, то світла не було сутки. А так ще, слава, слава Богу, все добре. Усі люди, всі, всі переселенці до нас переїхали. Чого вже далі не їдуть? Люди ж пережидають, може щось наладиться. А ні, то будемо десь тоді вже думати. Вже щось будемо. Будемо їхати так у світ Божий, може дещо по дорозі знайдемо. Та й все, що. Я ж кажу, сина чекаємо, так що нікуди не збираємося.
Що нам бояться? Ми вже трохи прожили діти, жалко. Правнуків, онуків. Ну, вони, слава Богу, поїхали вже з дому. Бросили все і поїхали. Ради дитини, дитина мала, бабушки плакали там. І вони зібрались та й поїхали. Вони жили в Андріївці, ось за нами село. Там прилетіло прямо біля їх, біля двору. І вони, звісно, горіло, побило машини. І вони, що ж, рішили, дитина вісім років хлопчику. Батько воював, став сліпий на обоє очі. І вона виїхала, внучка. А внучок каже, я як виросту, я піду, я буду бити, я буду. Він не боїться нічого, він оце, папа ж був на війні, і він оце все йому треба, все йому військове треба, іграшок уже нічого не треба, ні велосипеди, нічого, йому тільки треба Буде захищати, буде захисником нашим. Оце ось бабуся. Ні, мама, дев'яносто шість років. Страшне, що роблять. Ой, страшне, вони мене вже замучили. Це ж через їх вже, може, десь і поїхала. Через їх же куди ж я їх повезу? Боляче, боляче. Люди, в нас коров було більше сотні, тут вже все сьогодні останнє ось продали сусіди. Попродали коров, вже молоко не заїжджають збирати, бо вже тут молоковоз згорів разом із приймальницею і шофером. Як оце вдарило десь, такий стовп піднімається чорного диму, горить усе, тріщить. Куди ми заховаємось? Нікуди ми не заховаємось уже. Ну, ночі це спиш, десь летить, чуть же, що летить, а тоді тільки бах, двері, вікна отак. Ну і все. Живі, значить, живі. Ще лежимо, поки до нас прилетить. Село пустішає. І непогано ми жили, їсти було, що. Коров держали, ми пенсію отримали, обходилися на те, що було. А тепер все.